Отак, душа нараспашку, херсонська, така гаряча. <laughs> Зима на дворі, я в кросівках. Ладно, друзі, вони зимові. <laughs> Друзі, всіх вітаю себе на каналі, з вами Максим. Сьогодні хочу разом з вами поговорити про кросовери. А для прикладу будемо сьогодні дивитись Kia Sorento і Sportage. Подивимося, які на сьогоднішній день є питання саме до кросоверів, які в них недоліки. Тому всім приємного перегляду, поїхали. В першу чергу хочу поспілкуватися про ціни на ці автівки. Всі ми знаємо, що кросовери завжди коштували дорого. Вони відносно старі, комусь там десять-дванадцять років, але задешево цей автомобіль не придбати. Тому що ізначально він коштував дорого, коли він був новий. Тому, відповідно, коли він постарів, то він все одно коштувати дешево не може, як звичайний автомобіль. На сьогоднішній день, щоб придбати гарний, технічно справний, з гарним пробігом, з гарним кузовом кросовер, то треба бюджет від десяти, а краще дванадцяти тисяч доларів. Тоді у вас вже буде автівка та, яка буде служити добре і не буде ніяких питань до неї. Тому що ви навіть можете подивитися на автівки преміальні, які також старі, які мають восьмий, десятий, дванадцятий рік, вони можуть коштувати також під тридцять тисяч доларів. Тому ці автівки з легковими порівнювати по ціні не варто. Друзі, перша автівка у нас сьогодні на огляді – це у нас Kia Sportage. Оглядав її Сергій для нашого замовника в ключі разового огляду.
Доброго дня, під'їхали до цього спортеджа. Блін, господарі такі цього майданчика. Кажу, ну помийте, поїдьте машину, тим паче тут е, через дорогу мийка просто збита, як його. Ви дивіться, якщо підійде. Ну, ладно.
Ви одразу можете побачити, що автівку дали на огляд брудною. Автівку зовсім не підготовили до огляду. А коли автівка брудна, вона у нас ще чорного кольору, то відповідно не видно коцок, царапок, якихось основних недоліків по кузову. І також не забуваємо, що навіть на брудної автівці не варто чіпати її руками, тому що також можна пошкодити е, поверхню фарби. Одразу бачимо по цьому автомобілю, що в нас є пошкодження на задньому бампері. Але одразу забігаю наперед і хочу вам нагадати, що всі ці автівки, вони відносно старі, десь десять-дванадцять років. Не забувайте, що в першу чергу відео ми знімаємо для нашого замовника. І нам варто показати всі недоліки, які має цей автомобіль, тому що інколи вкупі недоліків дуже багато і варто відмовитись від цього автомобіля або гарнесенько поторгуватись. Тому не треба писати, що ви задовбали рахувати коцки на старих машинах. І також одразу і вам показуємо реальний стан цих машин, щоб ви не строїли ілюзії, що ви купляєте машину і вона ідеальна, без коцок, без царапок і без підфарбованих елементів.
Вид в нього, скажу, не дуже. Диски взагалі відлякують все. Ну, лак поліз, всі побиті, покоцані.
Дуже часто зустрічається ця проблема. І нічого тут страшного немає, тому що ці диски можна з легкістю встановити. На сьогоднішній день це не коштує багато грошей. Це у нас є іще один плюс для того, щоб можна було поторгуватися з замовником. Також бачу, що Сергій звернув увагу на релінги на цьому автомобілі. І не зря він це зробив, тому що в більшості на цих автівках релінги у нас облізші. Дуже часто люди, які приганяють автівки, вони їх підфарбовують для продажу, підготовлюють, але реальний стан на релінгах саме такий.
Ну, гальмівні більш-менш, колодок вже трошки залишок. Ну, гума, протектор ще, в принципі, більш-менш. вісімнадцятий радіус з дев'ятнадцятого року, сорок третій тиждень. Гальмівні не дуже подобається, нерівномірний знос. Колодок також там взагалі. Ну, лак оцей полізший. Так, в принципі, бордюрочки жорсткої немає, але лак поліз.
Коли ми оглядаємо автівку, обов'язково також звертаємо увагу на гальмівні диски і на колодки. Багато із вас людей пишуть, що навіщо ви дивитесь, вони коштують недорого, але, друзі, на хвилиночку зверніть увагу, які на сьогоднішній день ціни. Тому що поміняти колодки в круг з дисками може обійтися біля вісім-десяти тисяч гривень. Це дорого, багато, це одна зарплата <laughs> звичайної людини. Тому обов'язково треба надати всю інформацію щодо загального стану цього автомобіля. Дивимось далі. Бачимо, що зрозуміло діло, по автівці є ще багато різних сколів, навіть на брудному автомобілі все це видно, і Сергій показує нашому замовнику. Також звертаємо увагу, що передній бампер стоїть зовсім не в зазорі. Хоча автомобіль у нас не битий, не фарбований, але якби так заявлено від продавця. Також опускаємося трохи ниже і бачимо радіатори. Подивіться, в якому стані ці радіатори. Це просто якийсь кошмар. Вони в нас, мало того, що вони обсипані, вони в нас пошкоджені, вони вже в нас обсипані і провищі. Щоб ви розуміли, радіатори на цій автівці також коштують дуже дорого. Для того, щоб їх замінити, треба півморди розібрати, і це вартує також великих грошей. Звертаємо увагу на інтеркулер, який встановлений біля радіаторів. Також по ньому можна зрозуміти, чи кидає в нас турбіна масла, чи є пошкодження по інтеркулеру.
Диск зовсім печалька. Весь побитий. дев'ятнадцятий рік, пильничок цілий, стоїчка суха. Ну да, дряпочка така.
Це заганяється.
Ой-ой-ой, це напилення металеве полізло. Да, прям капець. Ну да, багато малесеньких царап, дуже-дуже багато. Вид такий собі. Це звичайні речі, але ж вони ще під пилюкою виглядають набагато страшніше. О, тут же дирка під педалью. Хоча заява на такий пробіг, що... Ой, сидіння тріснуте. Нічого собі. З таким пробігом ми вже такі нюанси. Шкіра гарна, кнопочки не затерті. Кермо підтерте, є сліди використання, воно таке вже подерте. А тут же на уголку іржа. Блін, чуєш, такий зазор прям. Нічого собі. Щоб крутилось, не бачу. Тут пластик пошкарябан, ковриків немає. Гальмівний також не дуже в доброму стані, скажу. Не скажу, що він навіть ржавий. Кріплення такі, амортизатори Е- самі внутряночка трошки є нальоту, звісно, на запчастинах. Кого дев'ятнадцятого року. Тут арочка трошки також відпадає. Ну, да, задній бампер взагалі не в зазорі, бачите, він пляшить. Да, ну рейлінги просто тут все мутне, вигорівши. Та, на запчастинах, на рычагах трохи, трохи-трохи є нальоту. Також ліхтар весь вигорівши, бачите, аж жовтий. Водичка стоїть. Тут ржаві п'ятаки вже. Домкрат, все накидано, нічого на своїх місцях не лежить. Да, трошки страшний. Тут тільки щось підкапано. Не знаю, видно, ні. Ну, труба чистенька. Сидіння гарне, не протоптане, без пошкоджень, бардачок не засований. Ладно, подивимося її прибором.
Ну що ж, коцки, царапки, всякі недоліки по кузову, по салону ми подивилися. Давайте подивимося, який стан кузова і які є підфарбування на старому автомобілі, якому десять-дванадцять років.
Щось дверка плохо закривається. Я і перший раз звернув увагу. Бачу скрізь пиль, але таких прям рижиків, вздуття нічого немає. І машинка вся в оригінальній фарбі, але стан кузова хотілося б трохи покраще.
Ну що ж, друзі, як ви бачите, ця автівка зовсім не фарбована, вона в оригінальному окрасі. Але хочу одразу забігти трохи наперед і сказати, не бійтесь фарбованих автівок. Друзі, якщо пофарбовано гарно, немає відра шпаклівки, по кольору не відрізняються елементи, то чому не придбати такі машини? Вони вже відносно старі, тому такі питання все-таки можуть бути. В нашому випадку, як ви бачите, вона не фарбована, але є багато питань все-таки по кузову. Десь коцки, царапки, але, як правило, продавець вам що каже? Що це все сполірується, це все убереться, нічого тут страшного немає. Але ми також на це звертаємо увагу, чи вже перед продажем все-таки був полірований автомобіль, що вони вже хотіли забрати якісь коцки, царапки, але в них цього не вийшло. Тому також цю інформацію надаємо нашому замовнику і кажемо, які царапульки все-таки будуть їздити далі з ним, якщо він придбає цей автомобіль. Максим, а що ви дивитесь під капотним простором? На що ви звертаєте увагу? В першу чергу ми дивимося на запотівання. Ми дивимося, в якому стані сам двигун. Не тече там з їх сторон, не тече там коробка, чи немає запотівань з-під форсунок, на турбіні. Також звертаємо увагу на кріплення фар, чи не паяні вони, чи не змінювались ці фари, тому що на фарах також у нас є рік виготовлення. Також звертаємо обов'язково увагу ще раз на радіатор, звертаємо увагу на крила і капот, чи не кручені елементи. Також йдемо і перевіряємо обов'язково антифріз, в якому він стані, в якому він кольору, чи немає масляних е, п'ятин на антифризу. Також звертаємо увагу на гальмівну рідину, якого вона кольору і чи треба її змінювати. Зрозуміло, в загальному дивимося на стан рідин, також звертаємо увагу на ролики, на привідний ремінь, тому що комплексно треба перевіряти все, І вже тоді на етапі огляду враховувати, які треба буде робити вкладення по цьому автомобілю. Хочу вам сказати про обслуговування цих автівок. Дуже часто зустрічається, коли ви дзвоните і хочете замовити у нас підбір автівки, ви вже вказуєте, щоб вона була мало того, що на класній комплектації, коштувала по низу ринку, і щоб вона вже була обслужена, замінений цепок Г Р М або там ремінь, дивлячись там, в якому, ну, яку автівку ви хочете придбати. Але звертаю вашу увагу на те, що перед тим, як продати автівку, ніхто якісно її обслуговувати не буде. Максимум, що можуть зробити, це замінити масло або масляний фільтр, тому що інколи автівки з Європи проїжджають з інтервалом заміни масла тридцять-сорок тисяч. Тому люди нормальні, які все-таки займаються автівками, одразу це міняють, а потім вже виставляють на продаж. Тому я раджу перед тим, як придбати собі автівку, все одно залишати якусь невелику кількість грошей на її обслуговування. Тому що так, як ви її обслужите, так як ви обслужите її гарними запчастинами, гарним маслом, все це якісно зробите, ніхто перед продажем робити цього не буде. Більшість автівок вони все-таки не обслужать.
Завівся бадьоро. Двигун не ковбасить, зайвих звуків немає. Я думаю, що А Б С блок з розборки, тому що он маркером, ну, чи штрихом нарисован. Головне, що він сухий, завівся бадьоро. Так, тут ржі, вздуття нічого немає. А ось по канту трошки рижики, ну, скольчики попадаються. Да, працює, працює, туманочки, все є, ходові працюють. Поворотник на дзеркалі працює, стоп працює, задні працюють. Підсвіточка номера одна не працює.
Ну, <laughs> її чи її не видно.
Не видно. Ти танцюєш? Що це за танець?
Сейчас я шотландець вообще. А, так, я хочу поспілкуватися про дуже цікаву тему, друзі. Корозія на кросоверах. Давайте, мабуть, візьмемо бюджет там в районі сімнадцяти-дванадцяти тисяч доларів. Туди у нас попадають які автівки? Qashqai, Sportage, Sorento, ікс тридцять п'ять. І на всіх цих машинах зустрічається корозія. Так, вони є в нас не фарбовані в оригінальному окрасі, питань тут до цього немає. Але якщо ви звернете увагу саме на дніще цього автомобіля або під е, капотного простору, на основних кріпленнях також є в нас корозія. Так що обов'язково треба звертати увагу саме на дніще. Заїжджати перед покупкою на яму, заїжджати на С Т О, піднімати автівку і дивитись на стан кузова. Чаще всього, звісно, зустрічається на цих автівках корозія на навісних елементах, це у нас на пружинах, це в нас на рычагах, але кузов у нас в гарному стані. Але буває так, що і кузов вже починає ржавіти. Тому не нехтуйте цим і обов'язково заїжджайте і перевіряйте автівку повністю.
Що там камера робить?
Так.
Партроніки?
Парктронік задній чув, передній ні. Ну, передній я і не включав.
Ну да, тут он все наплаковано, все намазано, сто п'ятдесят два пробігу.
Да. Да, да, все працює, електроскладання, розкладання. Так само працює, освітлення працює. Ще шторка частенько в незламання попадається. О, панорама застрягла. Все, не буду я її відкривати. Вона закусує.
Панорама виглядає в нас дорого багато, на весь дах, дуже круто, дітям подобається. Але, друзі, ці машини вже відносно старі, і в більшості ці панорами інколи течуть, інколи не працюють, тому їх також треба перевіряти. Що на старих, що на нових кросоверах панораму обов'язково треба обслуговувати, змащувати елементи кріплення, змащувати резинку, чистити дренажні канали для того, щоб воно не текло все на голову. Тому що якщо ви це все запустите і у вас ламається якийсь механізм на панорамі, він дуже дорого коштує, його буде складно знайти. Тому заздалегідь обслуговуйте і не майте проблем. І не їздіть, <laughs> знаєте, з каструлі на голові, коли вода така капає.
Так, що у нас там, камера працює? Ну, коробка не рипає, не сіпає нічого, ніяких поштовхів немає. Ну, автопарковочка у нас є. Да, заслоночка перемикає, все гарно. Там зеркало з автозатемненням, барашики не западають. По салону він такий класний. Кермо привести в порядок, там сидіння. Мультикермо працює. Ладно, що підключимо комп'ютер.
Що ми перевіряємо при комп'ютерній діагностиці, на що ми звертаємо увагу? В першу чергу обов'язково ми дивимося на стан форсунок, тому що форсунки на дизельних машинах, знаєте, коштують просто космічні гроші. Також звертаємо увагу на тиск в паливній рампі, тому що Т Н В Д насос коштує на цих машинах теж дуже дорого. Звертаємо увагу на сажевий фільтр. Дивимося, чи в нас не заглушений Е Г Р. Обов'язково звертаємо увагу на турбіну. І в залежності від типу палива або автомобіля, якщо це бензиновий, то дивимося на каталізатор, в якому він стані, вирізаний, не заглушений, чи працюють у нас лямбда-зонди. Якщо це у нас електричний автомобіль, то обов'язково треба подивитися сох, стан батареї, треба подивитися ячейки, чи нема просадок по ячейкам на цьому автомобілі. Тобто комп'ютерна діагностика – це одна із основних, на що треба звертати для того, щоб потім не попасти на великий ремонт. Тому, якщо у вас цього немає, то звертайтесь, ми вам допоможемо з оглядом, допоможемо з діагностикою автівки і знайдемо для вас саме кращий варіант, не за всі гроші світу. При огляді автівки обов'язково ми робимо тест-драйв для того, щоб подивитися, як почуває себе коробка, як почуває себе зчеплення, чи не б'ють гальма, чи не тяне кермо, чи треба робити якийсь розвал, чи не стукає в нас ходова частина. І також перевіряємо в ходу в нас турбіну, наскільки вона дує при нагрузці. В підсумку по цьому автомобілю, що ми оглянули. Друзі, ми всю цю інформацію надали нашому замовнику, дали свої рекомендації, але ще раз вам хочу нагадати, що це бушна автівка, вона без реєстрації, вона свіжо пригнана, і в будь-якому випадку вам треба враховувати якісь кошти. Десь, можливо, треба замінити гуму, тому що вона літня зараз, зима, можливо, десь гальмівні диски, колодки. Також не забувайте, що автівку треба обслужити.
Десь замінити просто масла фільтра, а десь замінити все це комплексно. Також і Г Р М, і антифріз, і всі фільтра на світі. Це для того, щоб ця автівка вже служила вірою і правдою, і не було ніяких питань до неї. Також всі ці автівки, які свіжо пригнані на червоних номерах, не забувайте, що їх треба поставити на облік, а це також коштує гроші. Для того, щоб зрозуміти, скільки вам треба заплатити, то в митній декларації в сорок другій графі можна подивитися, в яку вартість оцінений цей автомобіль. І від цієї вартості вам треба заплатити від трьох до п'яти відсотків. Кому мало інформації, яку я надав по Kia Sportage, друзі, на каналі є повністю розбір цього автомобіля, який краще розглядати двигун, які встановлені коробки, а також є дуже багато підібраних цих автівок. Тому залітайте і обов'язково подивіться, якщо ви розглядаєте саме цей автомобіль собі для покупочки. А далі відео в нас буде також Kia, але вже вище класом. Це у нас Sorento, воно коштує дорожче. І давайте подивимося, в якому він стані і які в нього були питання.
Під'їхали одразу двигун. Ну, двигун тепленький. Теплий двигун. Кажуть, вчора поміняли мастило. Ну да, завівся бадьоро. Нічого не скрипить, не шуршить. Так само двигун трошки парує, не димить, масло не випльовує, зі щита також.
Щось Сергій приїхав до цього Kia Sorento, як ви бачите, візуально виглядає він гарно. Чорний, привабливий, хром, великі диски. Ну, дійсно, напишіть, подобається вам цей автомобіль чи ні. Але тут одразу є мінус цього автомобіля, тому що приїхали його показувати на гарячу. Якщо є можливість вам подивитися автівку на холодну, то краще робіть саме так. Тому що обов'язково треба подивитися, як вона зранку заводиться, який в неї стан а, батареї, як працюють на холодну форсунку, як працюють на холодну турбіну. Також, чи немає стуку демпфера, чи не б'є зчеплення. Тобто тут, знаєте, е, типу, нема нічого поганого, приїхали, де й приїхали, але якщо машина буде на холодну, то можна побачити і виявити дуже багато дефектів. Інколи ми приїжджаємо на майданчик, там, де стоїть купа машин, і ми приїжджаємо оглядати, і саме цей автомобіль, який ми оглядаємо, він вже прогрітий, друзі. І це обов'язково ми зазначаємо нашому замовнику, тому і ви на це звертайте увагу. Тому і Сергій одразу при огляді поліз оглядати двигун. Сергій, як завжди, побачив коцки, царапки, що дуже багато сколів на капоті, багато сколів на бампери, також посічені фари. Друзі, і ще раз, будь ласка, ну майте совість, поставте на місце себе замовника. Коли ви людині заплатили за огляд, і ви хочете знати всю інформацію про автівку, навіть про коцки царапки, деколи зустрічається така велика кількість цих сколів, що прийдеться фарбувати повністю капот, що прийдеться фарбувати в нас бампер, чи, можливо, навіть не споліруються у нас фари. Скажіть, чи потрібно воно вам?
І прикол в тому, що на цьому автомобілі також є питання до радіаторів. Подивіться, в якому вони стані. Вони також обсипані, вони провисші. Тут уже, знаєте, якщо й попадеться ще два автомобілі з таким радіатором, то я вже сміливо скажу, що Kia, Kia, зробіть щось зі своїм радіатором. Якого фіга на всіх ваших автівок на Sorento, на Sportage у вас вони обсипаються і провисають, і треба їх замінювати.
Скло в нас змінено, року я не бачу.
На цьому автомобілі встановлено неоригінальне лобове скло. Хочу вам трохи розповісти інформацію щодо них. Як ви знаєте, ми пригнали і купили дуже багато різних автівок, такі відносно нових, дев'ятнадцятого-двадцятого року. І для Європи це нормальне явище, що у вас змінене лобове, тому що там є техогляд. І якщо у вас буде тріщина, якщо воно буде сильно посічено, якщо буде великий скол, то його обов'язково заставлять вам замінити, тому що ви не пройдете техогляд. А не пройдете техогляд, тоді у вас машина буде стояти і можна там складати банки. Тому, друзі, нічого тут страшного не бачу, але звертайте на це увагу, тому що інколи не просто буває замінене скло, а там машина була перевернута. До речі, ще звертаю увагу, от у мене на прикладі Kia, Kia, Kia Optima була, вона була у мене дві тисячі дванадцятого року, і там був встановлене оригінальне лобове скло. І я вам скажу, що вночі їхати на цьому автомобілі було незручно, тому що воно старе, воно все посічено камінням, і коли їде зустрічний автомобіль вночі, то у вас повністю все це мерехтить. Тому в мене було велике бажання все-таки його також замінити. Ну що ж, Сергій оглядає нову автівку і обов'язково лізе перевірити диски колодки, це все зрозуміло, стійки, пружини, пильники. Але, друзі, як ви звернете увагу, що Сергій також дивиться на протектор, в якому він стані, скільки в нього залишок. І обов'язково треба подивитися, якого року ця гума, стара вона чи нова. І треба звертати увагу на гуму всіх чотирьох колес, тому що інколи зустрічається, що у нас три однакових, а одне якесь взагалі ліве стоїть. Хоча воно по протектору трохи схоже, але воно іншої взагалі фірми. І не забувайте, що на цю автівку придбати гуму коштує просто величезні гроші. Зрозуміло діло, якщо ви захочете якусь бушну п'ятирічну, то вона не так дорого. Але якщо ви будете користуватися автівкою там п'ять років, то ви захочете придбати нову, а вона може коштувати біля там двадцяти п'яти-тридцяти тисяч гривень. Тому цю інформацію також треба дати нашому замовнику, щоб він врахував свій бюджет. Сергій заліз в салон і почав оглядати в нас сидіння. На цих автомобілях дуже часто зустрічається перешите водійське сидіння. За що того, що автомобіль високий, за що того, що ви залазите високо, ви кожного разу цю передню ліву боковушку, ви її просаджуєте. А так як це у нас шкіра, вона починає лопатись. І зрозуміло діло, що люди, які приганяють машину, вони це перешивають, щоб воно виглядало дуже гарно. Він-код у цього автомобіля, ну тобто Дублююча табличка пошкоджена. У вас можуть бути проблеми з перереєстрацією, головний біль. Якщо ви вже і зустріли такі автомобілі, він вам подобається і там все-таки пошкоджена ця табличка, то я раджу заїхати в МРЕО і пройти експертне дослідження. Воно проходиться за десять хвилин, коштує в районі трьохсот гривень, і ви з цим експертним дослідженням спокійнесенько приїдете додому і поставите автомобіль на облік.
Що там по сервісу? От? сто вісімдесят в якому році?
двадцять четвертий рік.
З ручками все гарно.
Цього автомобіля є сервісна книга. Ви зараз можете сказати, це ж так круто, значить все, значить є вся історія по цьому автомобілю. Але давайте я вас трохи засмучу, друзі. На сьогоднішній день сервісна книга робиться двісті п'ятдесят гривень, триста в Луцьку на будь-який автомобіль з любими штампами. Тому на неї надіятися не варто. Ми, як експерти, і так як ми вже кожен день зустрічаємося з цими автомобілями, ми вже можемо визначити, яка книжка у нас підроблена, яка ні. А також, якщо у вас вже є сервісна книга і ви не знаєте, чи вона оригінальна, то в основному ці записи, які є в сервісній книгі, вони повинні бути в нас і у звіті на автомобіль, який ви можете взяти, там, CarVertical чи офіційний, де захочете.
По фарі зауваження немає, все по зазорах. Є малесенькі дряпки, царапки не без цього, все ж таки машинка не нова. По бамперу також є підмальовочки, це підкапано вже все. Тут були сколи краски, по значку, як завжди, лак в нас поліз. Камера ціла. Тут кант щось мені на углу не дуже подобається. А ляда фарбована чи ні?
Да, да.
Да, да? Бачу, що канда трохи ширша. Ага, ось.
Тільки ляда, все остальне.
Ось було. Амортизатори сухі, начебто не кручені, не бачу, щоб сюди касались. Шви ціленькі. Кріплення стопів також все ціле. Ну, такі погрузки є, але загальний стан вона ціленька. У нас присутня поличка. Забрали це, питались забрати ці царапки, але не вийшло. Все ж таки маємо розуміти, що це багажник. Тим паче величезне, щось тут завжди возять, сують, пхають, не знаю. І от такі моменти, це прям капець. Домкрат бачимо. Бачимо транспортувальну сітку. Бачимо ключики, буксировочний, балонник до домкрата, жилетів і знак аварійної зупинки. Тут ніша пустенька. Чому заглушки чорні? Колір стелі повинні бути. Ну, ліхтарик, да, працює гарно. Понятно? Да, ляда трошки фарбована. Звичайно, була косметика. чотириста. Тут же, тут же підмазочка. Ну, скажімо так, мінімально. Так десь і біля значка.
Як виглядають автівки ці зсередини, друзі? Як правило, ви хочете придбати кросовери в бюджеті десь в районі там Плюс-мінус п'ятнадцять тисяч доларів. І ви тоді отримуєте автівку десь одинадцятого-дванадцятого року. І відповідно ця автівка вже в нас трохи застаріла. І у вас по салону виглядає все не так привабливо, як ви для себе це все уявляли. Але в цілому вони по комплектації, ці автівки, є дуже гарні. Є гарно запаковані, є з підігрівом керма, салона, шкіряним салоном, повним привідом, панорамою, мертвими зонами і все інше. Тому зовні автомобіль горить, блистить. Подивились ми його знизу, і що ми там побачили, що дуже багато іржі на навісному елементі. Так, на кузові також там зустрілися, але небагато. Основний недолік – це в нас навісне. Друзі, ви можете сказати, нічого тут страшного немає, я його візьму, все це зачищу, оброблю і далі буде їздити цей автомобіль. Так, воно так і є. Але якщо ви захочете зробити якесь обслуговування цього автомобіля, то одразу беріть болгарку, беріть новий круг для того, щоб повідрізати ті болти, тому що відкрутити їх буде нереально. Або горілку, да, понагрівати і потім викрутити. Тому тут ремонт ходової частини, коли у вас такий стан кузова, швидким не буде і дешевим також.
Ну, це в застарілому щось тут може текло, може щось міняли, тому що з свіжака нічого не видно, він, в принципі, гарний, сухий. По двигуну у нас є питання, зараз покажу. Тут двигун, бачите, сухенький, тут є запотівання. Продавець казав, вчора ж міняли масло, або фільтр не закрутили. І там далі он по піддону також все в маслі. Пильнички всі цілі. Захист також цілий. Що ж, відкрили капот, давайте одразу закінчимо з кузовом. Також болтики в нас не кручені, кронштейн не чіпався і капот також не чіпався. Кріплення фар цілі. Тому хоча вам цифра тринадцять і тут тринадцять С Л Б. Форсуночки всі сухенькі, претензій до них в мене немає. До турбінки патрубок увесь сухий, вентиляція картерних газів навіть не запотівша. Турбіна також не в сажі. А от під шківами в нас між роликами, отам запотівання, і воно по всьому низу, під всіми, ну, під нижнім шківом це все запотівання є. І воно таке, я скажу, жирненьке, свіженьке, воно навіть пилом не припало, тобто це не старе, це десь або сальник, або ще щось може бути. В принципі, рівень, все чистенько, бачок гарний. Також шви всі цілі, перехід до лонжерона. Бачу, рульова рейка сухенька. Блін, ну підрамник ржавий, просто капець. Ну так, заводиться бадьоро, працює гарно, двигун не трясе, ніякого там постороннього шуму. Патрубки всі також всі Сухі. Коробочка суха в нас.
Друзі, які ще є недолік саме кросоверів дизельних? Це їхні пробіги, тому що в Європі ці автівки полюбляють, на них нормально катають. І у нас в рік, якщо люди проїжджають десять-п'ятнадцять тисяч кілометрів, то в Європі можуть проїхати тридцять-п'ятдесят. Тому звертайте на все це увагу і гарнесенько перевіряйте автівку перед покупкою, тому що на сьогоднішній день зустрічали автівку і чотириста, і п'ятсот, і шістсот тисяч кілометрів. Ну що ми маємо в підсумку після огляду цих двох машин? Напишіть в коментарі. Корчі вони, не корчі, чи нормальні машини, що ти, Максим, цепляєшся, що тут Сергій ходить, щось там дивиться? Ну нормальні старі машини, що ви хочете? <laughs> Друзі, ще раз, не забувайте, це відео не для вас, а для нашого замовника, але ми даємо вам також цю інформацію, щоб ви були в курсі, який реальний стан цих машин. Що ми маємо в підсумку про кросовери, друзі? Що вони вже відносно старі, коштують дорого, є якісь питання по кузову, є якісь питання у нас по ходовій частині, по іржі і по всьому іншому, і з великими пробігами. Тобто, то коли вже звичайний простий українець зміг назбирати кошти собі на гарнесенький кросовер, то, друзі, на сьогоднішній день дуже складно його знайти в гарному технічному стані, без іржі або з мінімальною іржою і з оригінальним пробігом. Майте це на увазі. Тому що я вам можу порекомендувати, якщо у вас немає часу, якщо ви не розумієтесь, то ви знаєте, до кого звернутися. Посилання на наш прайс залишаю під відео. Також не забувайте про наші соцмережі, тому що ми є скрізь в Інстаграмі, Фейсбуці, в Тіктоці, а в Інстаграмі є навіть відгуки від клієнтів, фото з клієнтів і яка вартість була підібрана автомобіля. І Влад, оператор, ще й змонтував гарнесеньке відео. Можете зайти і трохи позаліпати. Все, до наступних зустрічей.